Доброго раночку тобі, Чавро.
Добрий ранок.
Знову ж нас Віоліті для колекціонерів радує.
Нова почта, нова почта.
Да, нова пошта, що ж робити? Треба дивитися, що тут у нас є.
Ось я замітив, що ти в джунглях живеш.
О, да. Подобається? Бачиш, які у нас? Це, до речі, завдяки AliExpress ми тепер живемо серед скель. Красиво, да?
Угу.
Дивись. Ой-ой-ой, що тут у нас є? Мікрофон раз. Диви. Опа.
<laughs> Чи сломав його?
Що робить? Я зламав мікрофончик. О, дивись. Чікс. А ну, як воно тут достається? А, хоп, батареєчку сюди треба вставляти.
Пасхалка.
Бач?
Угу.
Це мікрофон від Xbox 360. Потім іще один мікрофон від Xbox 360.
Караоке.
Да, це щоб. Бач, Microsoft написано. Бач? Тому що Xbox це є Microsoft.
О, реклама.
<laughs> Ну, якщо можна так сказати, теж бач.
<laughs> Реклама Microsoft.
Ну так, Xbox це і є <laughs> реклама Microsoft. Що далі?
<laughs>
О, фільма. Філомена.
Филомена.
Філомена, не знаю, що це за фільм.
Зачем она тебе?
Не знаю, подивимось якось. У нас, до речі, діти дивляться в англійському перекладі всі фільми, які у мене на DVD є.
Интересно им.
Да.
Какие фильмы там?
О, дивись.
О!
Bridesmaids.
Мне больше всех нравится вот это.
Яка? Оця?
И вот это.
Оця і ця?
Угу, и ця, и ця.
Що тобі вирізати? Подарувати?
<laughs> Нет.
Ні. Ви ж до 15 років не можна дивитися. Ай-яй-яй, не дивись сюди.
Нет, я смотрел «Темный рыцарь». Ой, «Черный рыцарь».
Я думав, чорний властелин.
А он... <laughs>
<laughs> Так, о! Дивись.
Учительница, какое царство вы знаете? Я небесное. <laughs>
Дивись. А це вже, бачиш, щоб співати. Це бачиш? Це караоке.
Ура, буду играть и спевать.
Да, Xbox 360, бачиш. Все, так що гратимемо, співатимемо. Бачиш, які тут у нас пісні є. Які у нас пісні тут є?
Хиты.
California Love, Tupac. Akon Don't Matter, Baby. I'm a baby girl in a baby world. Знаєш пісню, да? Дальше деталі не знаю. Loser не знаю. Don't funk with my heart.
Лузер, по-моему, знаю.
Так, Heart of Glass, Love Generation, Don't Worry, Be Happy. Знаєш пісню? Don't worry.
Хи-хи-хи-хи.
Да.
Хи-хи-хи-хи.
Дальше. Ну, коротше, тут є пісні, які можна буде поспівати. Небагато, але є. Грайте, вигравайте. Віоліті.
Ура!